Всім привіт, це короткий переказ, і сьогодні я розповім про серіал «Бруклін дев'ять дев'ять». Це серіал, а точніше сітком про вигаданий поліцейський участок в Брукліні. І події цього серіалу розвиваються в Нью-Йорку. І починається цей серіал з того, що нам показують назначення нового капітана, капітана Голта, який є головним персонажем в цьому сіткомі. Так, так, так би мовити, поліцейський позбавлений емоцій, але впродовж цього серіалу показують, що він не позбавлений емоцій, він просто їх не показує. Він є темношкірим е, гаєм, в котрого є чоловік і собачка на імення Чеддер. Але е, капітан Голт не єдиний головний персонаж в цьому сіткомі, є ще інші. Один із них Джейк Піральта, це такий доросла дитина, котра робить все, щоб привернути свою увагу, і зазвичай це проявляється через такий специфічний гумор. А специфічний він через те, що він зазвичай просто е, жартує над іншими. Але його досить швидко можна перехитрити, якщо достатньо з ним знайомий. В основному всі події крутяться біля Піральти, і він є найпершочерговим героєм, чи що, головним, коротше. А він, в свою чергу, закоханий у Емі Сантьяго. Емі Сантьяго – це дівчина, котра, в якої на першому місці порядок, виконання обов'язків і контроль. Контроль над ситуацією, над взаємозв'язками з іншими людьми, над усім. Вона намагається всім подобатися і бути в курсі всього, і в неї це не завжди виходить, як, наприклад, з капітаном Голтом, тому що вона думає, що вона його розуміє, а його не розуміє ніхто. Тому що вона намагається зчитувати його емоції, а як я вже говорила, капітан Голт не виражає ніяких емоцій взагалі. В нього завжди серйозне обличчя, і він досить рідко сміється чи посміхається. Далі у нас є найкращий друг Піральти Бойл. Бойл – це такий досить дивний персонаж, тому що в нього на першому місці родинні зв'язки, сім'я і тому подібне, але він абсолютно не вміє, не розуміє, як йому жити в соціумі. Він намагається побудувати свої якісь відносини з жінками, але в нього на перших порах, так би мовити, абсолютно нічого не виходить, тому що він вибрав е, своєю, так би мовити, першою жертвою саму Несоціальну людину. Абсолютно, взагалі. І ще плюс Бойл найбільший кулінарний гурман у відділку, і він спеціалізується на тому, що може порекомендувати найкраще місце в Нью-Йорку і визначити, де було куплено якийсь хот-дог, який там придбав вбивця, і в нього соус залишився там на цьому, на лацкані. І при цьому в його дивної сімейки є е, якісь, е, типу, для, для випічки хліба дріжджі, якісь забродивші, чи що це таке, яке виглядає і пахне жахливо, отвратительно просто. І це нормально. Далі у нас іде Роза Діас, в якої закоханий Бойл. Роза Діас, щось типу капітана Холта, вона досить сильно неемоційна людина. Взагалі, єдине, що вона може виражати, це злість і ненависть. От, це все. О, просто <laughs> або злість, або ненависть, без посмішок, без нічого, просто капітан Голт, тільки зі злостю і ненавистю. Вона така досить соціопатична, напевно. Далі у нас іде сержант Террі, який живе зі своєю сім'єю, своєю дружиною, дітьми, і через це він боїться повертатись на службу. Точніше, він на службі, але він просто там бумажечки заповнює і все. А виходити кудись на завдання він боїться через те, що він боїться, що його вб'ють. І оцей страх смерті, тому що в тебе є до кого, так би мовити, повертатись, для кого жити, для чого жити. Коротше, ти не хочеш вмирати, настільки абсурдно виражається, що він боїться мані... манекенів. Тобто в одній серії показано, як вони з Піральти заходять в магазин, де манекени стоять, і він просто починає по ним стріляти, тому що він боїться, що це люди, що вони його вб'ють. Таке відчуття, наче в нього кукуха поїхала просто. Наступний персонаж – це Джина. Джина – це така е, секретар у капітана Холта, яка просто займається дзвінками, е, зустрічами, всякими бумажечками, збирає зібрання, тобто організовує всяку роботу. По наказу Голта, і вона просто ні в що не лізе і робить те, що капітан Голт скаже, наприклад, потрібно зібратись зібрання, вона така: окей, хлопці, збираємося. З досить таким завишеним Ч С В вона, але в цілому вона досить непогана людина і досить непоганий персонаж, і я її називаю міс Популярність через подальші розвитки подій в серіалі, які, здається, в останньому або в двох останніх е, цих сезонах. Також у нас останні персонажі цього відділку — це Скалі і, і Хічкок. Вони такі раніше були класними поліцейськими, зараз вони як два пенсіонери, які ніяк не можуть дочекати своєї пенсії. Вони просто їдять, сплять, сплетнічають і, і в цілому не розуміють, що відбувається в світі, окрім того, що у них там лазанья підігрівається. Також у нас є і з'являються по мірі серіалу другорядні персонажі, досить таки незрозумілі, наприклад, як колишній хлопець Емі, котрий в любу непоня... в любій непонятній ситуації пропонує їй вийти за нього заміж, навіть при тому, що вона вже там одружена була, в деяких серіях він їй, коли вона вже одружена була, пропонував вийти заміж. Це дуже дивно. Також хлопець Рози Дієс, який також, як і вона, трішки психопат. Чоловік Реймонда Голта, котрий із другорядного в якийсь момент стає головним персонажем. Є ще керівник Голта, з якою він постійно в конфлікті якомусь, яка хоче його підставити, він хоче її підставити. І це все по кругу і до безкінечності. І весь серіал крутиться біля цих головних персонажів. Наприклад, в одній серії, в основному всі серії базуються на тому, що Перальта зробив якусь дурню, і вони е, намагаються знайти вихід з цієї ситуації, і це настільки стає комічнішим, ніж було. І ти просто вже не розумієш, який буде вихід з цієї ситуації. Або ж, наприклад, як в одній серії е, Емі Сантьяго і капітан Голт вирішили поїсти вуличної їжі, і сталося непередбачуване, звичайно, їжа не дуже якісна була, хоча й смачна. Або як, наприклад, намагалися викрасти собачку Реймонда Голта Чеддера, і, до речі, її викрали. І вони намагаються знайти викрадача і зрозуміти, хто це. Також показують батьків Перальти, батька, який є вічно в якихось пройобах. Непонятно, де він, непонятно, з ким він, куди він, хто він і як він. Або батьки Емі Сантьяги, які також досить сильно повернуті на порядку, планах, точності, контролі і всьому всьому. Але там є ще спеціальні випуски, такі як, наприклад, геловінське викрадання чи геловінський грабіж, я точно не пам'ятаю цю назву. Коротше, весь відділок в Геловін збирається і намагається отр... заполучити корону Ну, або щось інше, вони просто вибирають якийсь приз, який вони потім всі намагаються, діляться на пари і намагаються або вкрасти, або хоча б затримати його в себе до закінчення цього, цієї гри. Наприклад, в одному із випусків це була, здається, рука когось із мстителів, месників. Одного з месників, десь залізна, залізна рука Тоні Старка, якщо я не помиляюсь, скоріш за все я помиляюсь. Вони її просто ставлять посеред участку, відділку на п'єдестал і діляться по парам, розходяться в різні кімнати, починають відлік і починається, так би мовити, гра. Хтось із них робить перший крок, другий намагається опередити його, і в кінці кінців виявляється, що рука не в того, в кого була спочатку, що там підробка, а справжня рука в когось іншого. Коротше, гра заключається в тому, що ти повинен діяти як грабіжник, щоб краще розпутувати злочин. І якщо е, хтось когось е, випереджує на крок, це означає, що той, хто думає як грабіжник, переможе. Гра не така запутана, як мої пояснення, але в цілому, <laughs> я думаю, не зрозуміло нічого. Тож, Бруклін дев'ять дев'ять – це дуже класний сітком, хоч іноді серії висосані з пальця, як то кажуть, і такі безсенсовні, беззмістовні і не смішні, але чим перший сезон, як зазвичай, цікавіший, ніж інші, хоч і в кінці також є певні події, котрі змушують додивитись, змушують. Завдяки яким, точніше, ви можете горіти бажанням додивитись до кінця. І на відміну від Філадельфії завжди сонячно, про які я розповідала на минулому тижні, хоч тут і також багато головних героїв, вон, у них лінія тягнеться е, до кінця, вони не кожен раз придумують щось нове. В основному там може бути декілька серій, продовження пер, там, предыдущих. А у Філадельфії завжди сонячно, там е, кожна серія – це щось новеньке. Е, точніше, якийсь новий епізод, сюжет і тому подібному. Тут е, також, типу, кожну нову серію якісь, е, якась нова ідея, якесь нове пограбування, нове вбивство, ну, хоча там, здається, вбивств не було, одне чи два. Е, в основному Пограбування, зникнення і все таке. Тож, для мене Бруклін дев'ять дев'ять це десь не вісім з десяти через те, що певні серії були такі затягнуті і незрозуміло навіщо. Тож, це був короткий переказ. Підписуйтесь, комент... пишіть коментарі, там, зірочки, лайки, оцінки. До наступного тижня і гарного дня!